Вітаю вас, прекрасні душі! Хочу сьогодні подивитися такий розклад. Що ж далі? Як ми знаємо, у нас сьогодні відбувся парад планет. І от хочеться, прям крутилося цілий день в голові таке питання. Що ж далі? Що далі? Це буде чотири варіанти. Обирайте, будь ласка, свій. Що буде далі тепер? Відбувся парад планет. Що очікує мене далі? Обирайте, будь ласка, один з чотирьох запропонованих позицій. Можна взагалі всі на будь-яку сферу життя, да? І нагадую, що розклад має лише інформаційний характер, не є інструкцією до життя. Поїхали. Перший варіант. Другий варіант. Що ж далі? Третій варіант. І четвертий варіант. Обирайте, будь ласка, свою позицію. Я, напевно, теж хочу вибрати. Буду теж з вами вибирати. Потім в кінці скажу, який я обрала. Ну, а поки ви налаштовуєтесь, можливо, комусь більше потрібно часу. Будь ласка, ставте на паузу. А ми будемо починати. Перший варіант. Що ж далі? Не зря випадала зірка, да? Ой, ой, аж екран. Щось таке сногсшибательне буде, да? Відбуватися у вашому житті далі. Хочеться сказати, що будуть збуватися якісь мрії, про які ви навіть не мріяли. Що будуть відбуватися якісь дуже кардинальні, класні зміни. Відповідно вашому внутрішньому настрою, відповідно тому налаштуванню на самі сміливі бажання, які ви для себе загадували. Вітаю, класно! Старший аркан зірочка. Другий варіант. Що ж далі? А далі для, для другого варіанту тут потрібно буде полежати. Полежати, подумати над своєю поведінкою. Можливо, у когось це буде проявлятися як трошки проблеми зі здоров'ям, можливо. Можливо, дуже багато буде в когось думок. Тобто тут є різні варіанти. Не буду далі розкривати додатковими картами. Кожного це програється про щось своє, ну іноді про полежати, да, подумати над своїм життям, над своїми якимись думками, це теж дуже корисно. Просто лежати і ні про що не думати, це теж дуже корисно. Третій варіант. Що далі? Саме для вас, тут якось так цікаво вистроїлась перша, третя лінія, тут у нас старші аркани. Цікаво.
Отже, третій варіант. Ви будете навчатися, ви будете навчати, ви станете більш філософським, мудрим або мудрою, да, в своїх якихось проявах. Тобто, або вам внутрішньо захочеться більше далі якби розширюватися, да, знання якісь отримувати більш глибокі, більш детальні, більш професійно, можливо, на другу освіту хтось піде, да, а можливо, хтось піде розширятися в рамках тої роботи, яка вже є. Ну, і будете навчати, звичайно. Тут ще й про це. Навчати в якому сенсі? Тобто хтось буде підходити до вас за порадою. Ви, як мудрець, будете говорити, ось я там, ну, як Соломон такий, знаєте, будете все дуже зважено, дуже чітко, класно людям точково прям помагати якоюсь своєю внутрішньою мудрістю такою, да? Так. І дивимося, у нас четвертий варіант. Тут у нас вийшов сам король жезлів. Чого паузу зробила? Тому що я не хотіла докладати окремо ще карти, але тут прийдеться. Ну, або ж, якщо ми не докладатимемо, просто хотіла уточнити, що тут з'явиться якийсь чоловік четвертого варіанту, хочеться мені сказати. Такий жезловий, дуже страсний, дуже емоційно до вас гарячий. Буде транслювати вам своє щире захоплення, бажання. Такий дуже-дуже емоційно гарячий. Про що це однією картою? Угу. Проявить у вас вашу внутрішню силу. А, і ви, звісно, влюбитесь. Ну, те, що я не хотіла докладати четвертий варіант. Тут у вас про стосунки. Що ж далі? У вас однозначно з'являться якісь сильні, класні стосунки. Це буде страсть, це буде кохання, це прям буде прикольно. По силі, по старшому аркану, це буде щось дуже-дуже таке серйозне. Дуже драйвове, на підвищених вібраціях. Це буде прям, знаєте, як от серфери от хвилю хапають, от тут те саме буде. Тобто тут буде отака прям напруга, але приємна, да? Тобто це буде прям такий емоційний всплеск. Ну і поки що пишіть в коментарях, що в кого вийшло, можливо, хочете доповнити, чи, можливо, хочете ще подібний якийсь розклад подивитися. Ну, а хто дослухав до кінця, я теж обрала четвертий варіант. Чогось останнім часом мене тягне на четвертий варіант.
Теж напишу, якщо з'явиться у мене подібний персонаж. Пишіть, дівчатка, хлопчики, що у вас вийшло, і всім бажаю гарного, натхненного, прекрасного завершення січня місяця. І не забувайте, через чотири тижні весна. Дякуючи нашим котикам З С У, дякувати всім вищим силам і собі, звичайно. Всіх обіймаю. Па-па!